Всім привіт, з вами Вектор. І сьогодні я хочу показати вам бій на американській преміумній ПТшці Т С п'ять. Т С п'ять виділяється своєю лобовою бронею, хоча Н Л Д слабеньке, в Н Л Д пробивається. З мінусів дуже мало хітпоінтів. тисяча двісті це все-таки на три постріли якомусь ісу третьому. А Тушкевичу, проти якого я попався в бою, якщо трохи вище середнього вилетить, то навіть із двох пострілів може мене забрати. З самого початку бою я хотів поїхати на точку А, але помітив, що наші тяжі не сильно горять бажанням її забирати, тож в соло мені їхати туди теж не хочеться. Боявся, що зустріну там дев'яток, але помічаю, що обидві дев'ятки засвічуються в іншій частині карти. Отже, тут може бути якийсь іс, йох і тому подібне. Приймаю рішення наблизитись до точки А. Тим часом іде вже її захоплення. Зі мною їде ВКшка союзна. Сподіваюся, що ми з ним хоча б будемо розмінювати шкоду. Так, точка захоплена. Необхідно виглянути через гірку, подивитися, хто ж там є. Королевський тигр союзний засвічує Іса третього і також засвічує Йоха. Ну, як я приблизно і думав. Перекатуюсь, щоб дати постріл по Ісу третьому, але отримую від Йоха. І, в принципі, цим розміном я задоволений, бо Йох встиг по мені дати лише одну тичку. Тим часом я вже перезарядився і даю ще одну тичку в Іса третього. Тут я намагаюсь роздивитися, куди ж я отримав від Йоха, бо очевидно, що саме Іс третій дав Н Л Д. Не, ніяк не можу знайти. І думаю, ну ок. Забув сказати, що Т С п'ять має високий Д П М, вісім цілих одна десята секунди перезарядки з альфою під чотириста, це дуже чудово. Помічаю вдалі, що на С вісім уже прорвав фланг, намагаюся йому допомогти, хоча б черіотіра добрати. І, звісно ж, постріляти в Йоха, який тут за камінцем ховається. Встигаю дати йому постріл з катком, щоб отримати ці сто дев'ятнадцять асісту. чотири три. Перевага в танках зберігається за нами. Але п'ятдесят Т П і контракарро до сих пір живі. Це означає, що вони знищили союзників на своєму фланзі. Збираються в нас в'їжджати. Тут тільки один варіант. Швидко забирати тьортла, щоб збільшити розрив. Довгенько я вицілював, але все ж, зрештою, в мене це вийшло.
Забрав собі фраг, засейвив Іса восьмого. Засвічується п'ятдесят Т П. Намагався його по-хитрому вицілити, але коли подивився, який він червоний, вирішив трошки наблизитися і дати йому на розкачці в ен ел де. Так ствол не опускався, але розкачка врятувала. Тим часом королівський тигр отримує тичку, помічаю, що вона не від Тушкевича, отже контракарро десь поруч. Намагаюся вицілити в кришку башти Тушкевича, і в мене це не виходить. Королівському тигру потрібна допомога, він про це сигналізує, але знаючи, що ліворуч десь не світиться ПТшка, яка може, в принципі, тебе забрати, не дуже хочеться виїжджати. І навіть якщо королівський тигр загинув би, я б все одно не їхав би йому допомогти. А ось і контракарро власною персоною. Даю йому чудовий постріл з, з половиною зведення десь з підпалом. Він відсвічується і з-за кущика більше я його не побачу. Даю постріл туди, де він світився. Бачу розрив снаряду, значить все-таки контракарро заїхав за камінь. Намагаюся вицілити щілинку між каменями, але він там не хоче показуватись. Добре, спробуємо об'їхати з іншого боку. Союзники засвічують його. Я не планую їхати його пушити, хочу просто постояти, почекати, поки він сам на мене вийде. І в принципі він це і робить. Отримав від мене тичку на чотириста сімнадцять. І тут я вже дуже хочу його добрати, готовий прийняти від нього постріл. І добираю сто п'ятдесят чотири хітпойнта. Ну що ж, це перемога. Бій вийшов доволі цікавий. Я наніс три тисячі сто вісімдесят одиниць шкоди, знищив три ворожі танки і отримав медальку майстра. сто вісімдесят сім тисяч чистого фарму. Це теж, до речі, великий плюс цього танка. І топ один за шкодою серед всіх союзників, ну, в принципі, і ворогів. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемося в наступному відео.